Мої вітання, друзі. Сьогодні Suzuki Address V сто двадцять п'ять S. Пропоную вам розглянути для придбання чотирьохтактний інжекторний на повітряному охолодженні Address. На сьогодні, скажімо так, одна з самих затребуваних моделей, тому що модель не звичайна, а Limited Edition, тобто серійного випуску обмеженого. Це в нас версія з підігрівом рук. От, як ви бачите, це заводський підігрів рук. В якому стані, зверніть увагу. І підігрів сидіння. Це єдина модель взагалі з усіх, з усіх скутерів, які тільки є, яка йде з штатним підігрівом сидіння. Дуже крута штука і дуже потрібна, особливо для людей, які працюють на скутері, на доставці. Це мега крута штука. Він з заводською сигналізацією також. Тому моделька просто, я ж кажу, має все і навіть більше. По-перше, в неї сама зручна посадка, мабуть, з усіх таких малокубатурних сто двадцять п'ятих, там сто десятих, тобто можна сісти, вирівняти ноги. І це людині зі зростом метр дев'яносто практично. Тому моделька потужна, невеличка в розмір, в розмірах і з зручною посадкою, і з купою крутих функцій і плюсів. Багато плюсів у цієї модельки. Є, звичайно ж, і мінуси, але плюсів, звичайно ж, більше. Так, ну що, почнемо з ключика. Один ключик був в комплекті, який сказав він з сигналізацією, з підігрівами рук сидіння. І сигналізація ставиться от автоматично, вже повинна була б. О, є. Отак вона працює, пробіг двадцять одна сімсот сімдесят шість. Тут, от дивіться, карбонові такі вставочки є. Гарненька моделька з свіжою приборною панелею. Панеллю. От. І стан просто шикарний, як на мене. Гачечок для цього, для кульочка. Є величезний карман. От величезний карман. Дуже-дуже практично все гарно продумано, з посадкою ніг. Тут є навіть кріплення заводського замочка протиугонного. Тому взагалі, я ж кажу, модель супер. Так, підігрів е, тільки на переднього, нагадую, водія. Ззаду підігрів не працює, це щоб знали. Так, отак сидіння, сидіння заводське. Виглядає. Ось іде на підігрів проводка. Тут в комплекті даю, друзі, хто не знає, лімітована серія йде з захистом від вітру. Я їх просто не чіпляв. От, вони заводські, все, кому буде потреба поставити. От такі тут штучки.
Моделька десь приблизно дванадцятих років випуску, можливо, трішки свіжіша. По року важко сказати. Важко в Suzuki, точніше, знайти точний рік випуску, бо вони такі секретні трошечки. Так, ну тут все ідеально під сидінням. Всі, всі пластмасочки, все, все гарно, все чудово. Величезний багажник у адреса, можна кофрик причепити, друзі. По дизайну він також, як на мене, дуже і дуже гарненький. Так, далі. По гумі. Гума задня повністю нова. сто на дев'яносто на десять. Це у нас стоїть дюро. Дюро, гарна, якісна гума. І правильна сотка тут стоїть. Оригінальний амортизатор. Не тече без ніяких питань по пластику. Гарно, все супер. Дивіться, тут є подряпинка, бачите? По лівій частині. Так. Далі. Тут е, огляд, як завжди, варіаторів, дивіться, в кінці. Є, дивіться, ніжки для пасажира. Дуже зручно на адресику. Що одному, що вдвох. Дуже гарна моделька. Так. Е, дискові гальма передні. Диск тут новий стоїть, абсолютно. Е, пера гідравлічні. В перах, скоріш за все, буду міняти сальники і міняти мастилку. Я от прокатався поганенько, вилка працює, але вона не тече, дивіться, друзі, немає питань по ній. Але вона, як на мене, потребує уваги, тому зроблю, подивлюсь. Данлоп, передня гума і також практично нова. Абсолютно на новій гумі скутер. Я б сказав, що дуже пощастило. І все таке гарненьке дюро. Данлоп без подряпин. Тут у нас спереду взагалі ні єдиної подряпини в принципі немає. Все гарно. Так, по правій частині. В принципі, все ідеально. Ну, одна от там в районі багажника, друзі, подряпина і все. Так, все чудово, все чистенько. У них ще часто обдув буває проламаний. Тут у нас цілий, як на диво. Все прекрасно. По адресу. Рекомендую, друзі, хто, хто працює, не прогавте, вони в мене вкрай не часто бувають. Я думаю, що ще не скоро будуть. Тому, дивіться, по голові. Мені подобається фара, фара така на посмішку схожа. Гарно. Все гарно у цій техніці, друзі. Я б і сам особисто на такі модельки катався б однозначно, мав в володінні G-версію попередню. Суперові апарати, що G, що S. S, правда, на сьогодні важче достати, ніж G-шку. У них навіть і кікстартер є. На їхню кубатуру в них є і кік, і стартер, і ще й навіть датчик Датчик цього спідометра від заднього колеса працює. Ну, гарна, технологічна, надійна, потужна, зручна, практична, симпатична модель. От реально. Адресики гарна техніка. Ну все, все добре по роботі, в принципі, питань нема. Гарненько, чистенько працює. Поворотнички. О, техніка завелась. Так, е, поворотничок працює. Ближній, дальній працює. Подобається, що гарно клацає реле поворотів, є повторювач на таблові, це дуже корисно. І гарно клацає само реле поворотничків, плюс світловий сигнал. Це дуже добре і на слух, і на зір, щоб ви не пропустили поворот, це дуже важливо вимикати. Включив підігрів сидіння. Друзі, сидіння реально гріє дуже і дуже гарно. В якийсь осінній чи зимовий холодний день отак виходите, завели його на дві хвилиночки, покурили, хто курить, а бажано не курити. От, зайшли там в будиночок через п'ять хвилин чи дві хвилинки вийшли, сидіннячко тепленьке, ручки тепленькі. От, і ви собі їдете. А де в нас пульт на ручки? Треба подивитися. Так, ну, в принципі, все, друзі. Все показав. Працює чистенько, тихенько, візуально, в принципі, одна подряпинка. Кому цікавий тест-драйв, в описі під відео дивіться. Кому цікаво, купуйте. Контакти в описі, посилання на телеграм-канал з асортиментом іншим до вашої уваги також там. Дякую тим, хто підписаний на мій YouTube канал. Побачимось у нових відео. Всім гарних, якісних покупок. Так, шановні, Suzuki Address V сто двадцять п'ять S, S Лімітована. От в якому стані передній варіатор. Все чудово, все прекрасно по ньому. Доріжечки всі цілі, оригінальний сузуковський варіатор. Ролики оригінальні також. Невеличкий знос десь де-не-де є, але взагалі такий незначний, як ви бачите, квадратних місць, як правило, немає. Тому знос не більше десяти відсотків десь по ролику є, можливо, але не більше. Коротше, ролики чудові, ремінь взагалі в стані нового. І задній варіатор, як ви бачите, все чудово, колодочки зчеплення живі. Це проблемний момент для адресіка, варіатор коштує грошей нормальних, ну і тарілка варіатора передня. Так що по розхідничках все чудово. Можна, в принципі, найближчих тисяч десять-п'ятнадцять не заглядувати.